Хвилина економічного фронту. В світовий фінансовий океан жбурнув величезний метеорит, від якого йдуть цунамі. Це план нової прем'єр-міністрки Великобританії про зниження податків і ще величезне збільшення боргів. Дуже негативно сприйняли інвестори, втратили віру в казначейські облігації Великобританії. Втрутився Банк Англії. Зараз все так шатко-валко заспокоїлось, але фунт обновив рекордні мінімуми до долара і сильно похитнулась віра інвесторів в Великобританію. Також в Європі було велике I P O, Volkswagen вивів на біржу Porsche, компанію оцінили в сімдесят п'ять мільярдів євро. А в Україні, мабуть, найбільша новина – це Horizon Capital, які зібрали вже більше половини їх нового фонду на двісті п'ятдесят мільйонів доларів для інвестицій в Україну. Ну і також Сенат США додатково дванадцять мільярдів доларів Україні виділяє. Дякуємо і не забудьте, будь ласка, лайк.